Повернення блудного Романа. Да, Ромчик? Де блукав Роман Сергійович? Кажи, по лікарням та по домашнім кімнатам. Забув уже, що таке майданчики. Да, Ромулькін? І що, і що, і що, і що? Вау! Протерли! Клас! Цікаво, яка там жопка, чистенька чи ні? Ану, Ромка, розвернися. Ну, коліна гарні. О, та й тут непогано так.
Не намокла вона.
Непогано так.
Мама, вона не намокла.
Що? Ні, вона не мокра, але брудна була. До того, як ти проїхався. Але то нічого, зай. Потрусимо.